Друзі, доброго ранку. Коли йдеться мова про замовлення автомобіля до 5 тисяч доларів на автоматі, уявляйте собі приблизно такі автомобілі. Це будуть старенькі іномарочки. Але я зараз нічого поганого про них не хочу сказати. Це надійні класні машини, наприклад, як цей Chrysler 300M. Хочу сказати, що наш майданчик AutoPOINT займається продажем різноманітних автомобілів. Тобто, якщо трошечки підустали від Шкод і Міганів третіх, то, будь ласка, Chrysler 300M. Автомобіль 2001 року випуску. Дуже цікава форма, дуже цікаво виглядає. Автомобіль низенький. Що можу про них сказати, що це седан бізнес-класу, який свій час випускався концерном і компанією Chrysler. Зборка канадська в Онтаріо збирала ці автомобілі. З приводу цього автомобіля, він технічно майже повністю обслужений, цепок ГРМ мінявся, корпус термостата з термостатом мінявся. Звичайно, що в таких роках у нас є підкраси. Якщо б їх не було, то це було б дуже дивно. Це б, знаєте, більше насторожило. А коли так я пробив прибором, дивлюся, от тут шпакльовочка, там шпакльовочка, думаю, нормально, в таких роках це має бути. Лінзована оптика, туманочки передні, задні. І знаєте, що класно, що з 2001 року я дивлюся, у нас це все працює, красивезні диски, недавно перефарбовували їх в білий колір, плюс встановлена нова зимова гума, 24 рік преміорі, притонована, це у нас хром-пакет, автомобіль з люком, автомобіль на клімат-контролі, але єдине, що кондиціонер, на жаль, в цьому автомобілі не працює. Салон шкіряний, зберігся до сьогодні ще в класному досить стані, зверху накидочки такі приємні, уютні лежать. Тут у нас, звичайно, що потрескана сідушечка, але знаєте, що класно, що по електроніці в автомобілі все працює. Подогріви передніх сидінь, автомобіль на гарному надійному автоматі, Android-магнітолку сюди вже забабахали, дивіться, дерев'яні ставочки на автомобілі. Відчувається оця, знаєте, американська класика. Дуже комфортні сідушки, 318 тисяч кілометрів заявленого пробіга. Чек у нас горить. Автомобіль має шестициліндровий бензиновий двигун об'ємом 2,7, газ встановлений, газ вписаний. Ну, жере воно, звісно, немало, літрів 20 газу, я думаю, що хорошенечко навалювати. Дверні карти збереглися в дуже класному стані. Це машинки скільки, 23 роки виходить. Ось дивіться, які дивани класні. Вони як надуті, знаєте, круги, що плавають діти на них. Оце настільки вони схожі. А уявіть собі, наскільки в них комфортно. Вони такі м'якенькі, взагалі капець. Їхати вдалечінь, це дуже приємно і дуже комфортно. Навіть є підлокітник з підстаканниками. Хочу навіть присісти сюди. Ух, завалюєшся і все, іначе втоплюєшся в цю всю красу. Дивіться, автомобіль у нас з люком, він також все відкривається. По електроніці дійсно все працює. І ще хочу показати, що цей автомобіль іще і не просто якусь має музичку Infiniti. На сучасних автомобілях я таке бачив. Тобто комплектація у нас максимальна. Навіть преміальна акустика Infiniti є. Відкривається у нас багажничок або з ключа, або з кнопочки тут розташована. Так. Дивіться, у нас є для водія навіть пам'ять сидінь для двох водіїв. Підігріви, 4 склопідйомника, які працюють. Дивіться, всі склопідйомники працюють. Але відчувається, моторчик трохи напрягається, коли відкриваєш і закриваєш вікна.
Так, перейдемо до багажника. Багажник здоровезний. Тут у нас лежить газовий балон. Це у нас речі власника, це безперебойники. І там у нас лежать всередині запаска. Там у нас запасочка лежить повнорозмірна. Друзі, автомобіль коштує 5 тисяч доларів, торг є на цей автомобіль. І хочу сказати, що дуже комфортний автомобіль. Якщо ви обладаєте невеликим бюджетом, але хочете отримати комфорт такий, який він є, навіть цей комфорт можна порівнювати з автомобілями сучасними, то, друзі, мерщій до нас на майданчик, навіть за 5 тисяч доларів можна купити автомобіль на автоматі, який буде їхати класно, який подарує вам враження і емоції, і який, в свою чергу, на свій вік виглядає, і технічний стан його досить непоганий. Ми вас чекаємо, машинка вас чекає, оновлюється наш майданчик кожного дня. Сьогодні заїде дуже багато нових автомобілів, тож чекайте і слідкуйте за нашими новиночками. Ми вас чекаємо і любимо. До побачення.